Я Вікторія Федина, я графічна дизайнерка та художниця. Мрію, бажаю створити майстерню станкової графіки. Маю творчі, <laughs> як кажуть, творчі ідеї і потенціал, і є бажання творити, тому хочеться поділитися своєю майстерністю з іншими. Хочеться створити таку атмосферу для мистецького кола, зайняти осередок, такого культурний мистецький осередок в Луцьку, тому що думаю, що розвиток культури, а саме в сфері мистецтва, дуже потрібен для, особливо в такий непростий час, здається, можливо, більше інші сфери цікаві, але я думаю, для людей підлітків або людей творчих дуже важливо розвиватися, тому що культура створює націю, культура, вона створює якийсь такий фундамент і внутрішній такий, як кажуть, стержень людини. І чим розвиненіша країна, тим вона має дуже великі мускули, мені здається.
Чому вирішили взяти участь у проєкті?
Тому що я відважна.
Чого очікуєте? Які ваші очікування найпотужніші?
Очікую отримати інформацію від фахівців, які вже побудували свій бізнес і можуть дати дуже класні поради, які вже, власне, сьогодні друга лекція, і отримати перемогу і відкрити власний бізнес.
Бажаю вам успіхів!
Дякую.